Вітання всім! Сьогодні знаходжусь в селищі Літочки Київської області. Тут ми реалізували такий масштабний проект з штакетним парканом. Вже не пам'ятаю, коли останнього разу було щось подібне, тому що тренди змінюються, а класика залишається класикою. Давайте подивимось ближче на результат і також обов'язково розкажу всі подробиці і моменти, які були реалізовані на цьому об'єкті, а їх тут досить багато, буде цікаво. Наш паркан має Г-подібну форму, фасадна частина з хвірткою і воротами, і бокова частина. З неї і почнемо. На боковій частині у нас є перепади висот, вони оформлені невеликими сходинками. Весь паркан штакетний, двохстороннє заповнення, висота секції 2 метри, колір 7024 в структурі. Стовпчики забетоновані, по всій висоті вони задекоровані штакетним профілем. Взагалі стовп з лицьової сторони не проглядається. Для більшої жорсткості секції змонтовані на 3 лаги. Секції приїжджають в зібраному вигляді і на об'єкті прикручуються до стовпів. Чи проглядається штакет з двостороннім заповненням? Під прямим кутом паркан взагалі не проглядається, він закритий. Під гострим кутом видно невеличкі просвіти, через які проглядається ділянка, але не суттєво. Навіть якщо підійти впритул, цю ділянку ви не побачите. Загальний вигляд бокової частини. Всі проміжки між штакетом одинакові, заповнення виглядає дуже рівномірним за рахунок того, що ми приховали стовпчики. На фасадній частині у нас також штакет з двохстороннім заповненням, висота 2 метри, хвіртка шириною 1 метр і розпашні ворота шириною 4,5 метри. На фасаді ми намагалися досягнути того самого результату, що й на боковій стороні, щоб всі проміжки між штакетами були одинакові, стовпчики при цьому закривалися і заповнення виглядало дуже рівномірним. Зсередини двору паркан виглядає ідентично до лицьової сторони, все акуратно, всі зазорчики закриті, хвіртка і ворота також мають ідентичний вигляд. Такий вигляд має наш паркан зсередини двору. Збережені всі зазори між штакетами.
Під прямим кутом він взагалі не проглядається. Прошу звернути увагу, як штакет підходить до стовпчика хвіртки. Зазорчиків взагалі немає. Для цього ми промальовували всі схеми і прораховували оптимальні зазори між штакетами, довжини секцій, щоб після монтажу отримати такий результат. Хвіртка і ворота у нас по контуру в рамі з труби, для того, щоб при експлуатації штакет не гнувся, як у випадку, коли штакет виступає за раму. На притворній планці, як завжди, ущільнювач. Все профарбовано в один колір, акуратні метизи. Все виглядає дуже якісно і естетично. Між стовпом і стулкою хвіртки ущільнювач, який додатково перекриває можливі зазори між рамою і стовпчиком. Він проклеєний по всій висоті. Замовник обрав механічний замок, накладка фарбована, ручки нажимні також фарбовані. Закльопочки, якими монтується штакет, все фарбовано в один колір. Завіси алюмінієві, двохсекційні, також фарбовані. З вулиці і з двору хвіртка має одинаковий вигляд, гармонійно вписується з секціями.
Такий вигляд мають ворота зі сторони вулиці. Нажимна ручка під замок. Все фарбоване в колір. Штакет рівненько по рамочці зашитий. Стулки в рамі з труби 60 на 60. 4,5 на 2 метри. Розмір воріт.
Такий вигляд мають розпашні ворота з середини двору. Вони укомплектовані трьохсекційними завісами, трьома парами. Також замовник обрав механічний замок. Покажу вам його особливість. Додатково зроблені вушка під навісний замок. І, як завжди, в комплекті у нас ідуть упори нижні. Трьохсекційні посилені завіси для воріт. Для даного розміру їх потрібно 3 пари. Все фарбовано в колір. Подивіться, який гарний сусід живе поруч з об'єктом, на якому ми зараз працюємо. На воротах у нас механічний замок Locinox з гаком. Його особливістю є саме цей гак. Він дозволяє не використовувати нижній упор, При цьому гак фіксує праву стулку з лівою і не дає їй відкриватись. Зараз покажу, як це працює.
В зачиненому вигляді гак чіпляється за упор сусідній стулці, міцно фіксується і нижній упор вам не потрібен. Тобто, якщо ви знаходитесь на подвір'ї і в цей день вам потрібно багато разів відкривати і закривати ворота, але при цьому ви хочете, щоб ніхто чужий до вас не заходив, ви можете не користуватись нижнім упором, а лише ключиком закривати ворота на цей гак. Вони будуть надійно триматись. На притворній планці воріт також по всій висоті проклеєний ущільнювач. Додатково обійшли виріз під замочок, вушко під навісний замок, все фарбовано в колір. Між стулкою воріт і стовпом також проклеєний ущільнювач, щоб максимально закрити оглядність двору.
Замовник прийняв об'єкт, йому все сподобалось. Ми також задоволені результатом. Всі задачі, які ми ставили перед собою, ми виконали, а намагалися ми зберегти рівномірну лінію заповнення штакет, також виготовити акуратні хвіртку і ворота, тому що це обличчя ділянки. Намагаємось робити для вас більше цікавого контенту, більше відеооглядів наших виконаних об'єктів, тому будемо вдячні вам за коментарі, лайки, підписки, дзвіночки. Зустрінемось вже на іншому об'єкті.